Не кради, не обманюй, не обсівай поля свого двоїсто. Не будеш стригти волосся довкола голови та краю бороди. Отакої у старому заповіті записано так багато законів, шістсот тринадцять, якщо точно. Я сам ніколи не зміг би дотримуватися усіх цих законів. Навіть не впевнений, чи розумію я їх усі. А ви, друзі?
Я ні. Я обманював минулого тижня. Гаразд, вчора.
Закон старого заповіту потрібен, аби виявити наш гріх та відчайдушну потребу у Спасителі. У сьогоднішньому супервірші Павло пояснює, як прихід Ісуса змінив роль та значення закону. До Галатів три двадцять чотири каже, тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Закон, як пояснює вірш, був ніби нашим наглядачем та вчителем до приходу Ісуса. Він грав вирішальну роль у прямуванні та захисті народу Божого, і, що найголовніше, закон показував необхідність у Спасителі.
В Ісусі.
Саме так неможливо відповідати усім Божим стандартам і самотужки перемогти гріх. Було необхідно, аби Ісус втрутився та посів наше місце. Яким чином Ісус зробив це? Він виконав закон через безгрішне життя, жертовну смерть та через воскресіння. Тепер, коли ми віримо в Ісуса, через віру ми звільнюємося від гріха і маємо право бути з Богом. Дякую тобі, Ісусе, що врятував нас і показав нам новий спосіб повноцінних стосунків з тобою. Дізнайся більше про взаємини з Ісусом Христом у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». Там ти можеш читати Святе Письмо, дивитися серії «Суперкниги» та грати у цікаві ігри. Став вподобайку та підписуйся. Бувай!